Всім привіт на каналі. Мої очі хороші. Білочка допомагає мамочці готувати обід. Допомагає всіми силами, якими тільки може. Щойно допомагала чайник набирати. Мої халюсі. Набираємо чайничок, да? Ой, моє халюсі, прихалюсі. Ну, конечно же, надо понюшить. Ну, конечно, понюшить. Моя ты халюська. Все, набрали. Ставим на газ. Мої ти халюсі, мої ти халюсі. Поп'ємо чайок і будемо обід готувати, да? Ой, мої ти, мої халюсі. Мої ти халюсі. Кошенька, кокошенька. Моя кітка, моя кітка. Мої халюськи. Так, зараз, походу, буде кусь, бо киця щось дуже сильно товче вухом мамці в руку. Зазвичай після цього буває кусь. Да? Чимось незадоволене вже. Ну, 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 ну. Що ти хочеш? Що хоче моя киця? Ну? Ну, на що ти робиш кусь? Ну, а що не так? Я не поняла. Що не так, білка? Ти чого кусаєшся? Таке стало вреднюче, ну таке стало вреднюче. Кусається постійно. О, все. Все. В мамочці дірка. Тут того. Ще не видно, але зараз проявиться. От зміючка. Готує мамочка супчик. І киця допомагає. Більчулінка. Останнім часом в неї звичка з'явилась сидіти на краю стола і контролювати, що тут робиться. Ну, це не просто так. В неї ще з'явилась звичка м'яско тирить. Як тільки десь, хоч на секунду, залишиться без нагляду, все, білка тут як тут, і кусок м'ясця. О, ти картопельку будеш їсти сиру.
Колись у моєї мами була кицька, яка їла сиру картоплю. Просто обожнювала її. Більчуля! Дивно, щось киці не вистачає. Що ти там вилизуєш? Там картопля різалась. Ну, перед цим, правда, м'ясо різалось. Киця вирішила відполірувати. Отак от ми разом обід варимо. А ваші хвостаті допомагають готувати? Ану, пишіть в коментарях. Акумулятори на весняному сонечку. Вільна каса. Ой, все, почали знімати, білка пішла з екрана. Філя, Філка, Філюсик, покажись, Філя. Красунчик в кущах. Філик, Філ. Ну, дивіться, взагалі не реагує. Філик, Філ.
Філ, Філ, Філ. Гарячий. Ой, ти мій красунчик. Красунчик. Як воно там на сонечку? Нормально? Нормально. Балдеє. Да, Філ, балдеєш? Молодець. Так ось куди ми перейшли з вікна. Тут теж трошки сонечко є. Да, більчуня? Більчуня? Фістик, фістик. Більчулька. Ага, не трогайте. Коробочка розібрана, це наше все. Да, більчулька. Це ж мамочка розібрала, щоб в кладовку закинуть. Красавочка моя. Більчуля. Тормози мамці роботу. Які гарнющі очі. На синій коробочці взагалі. Просто супер. Моя красунька. Моя, моя. Фон має значення. Моя більчуля. Ой, ще й хобу зробимо, і няшку, і все зразу. Моє ж ти моє. Артистка. Да, моя красавка. Трішки зливається. Ой, ти чуєш, що робиться? То в нас Кузя на кухні бушує. А ну підемо подивимося на Кузю. А ось і Кузя. Поза вуглами бігає. Теж випустила гуляти. Зараз сонечко. Ой, нічого не видно. Вибачайте, увімкнула підсвітку, бо без неї погано видно нашу кузінку. Да, Кузя? Ну, така от черепулечка. 9 років нам. Червона вушка. Щось вона там зачепила за лапу. Ага, шерсті шматок. Ну все, пішла на сонце грітись.
Кицю нарешті вклали. Вона тут весь ранок намагалася мамочці допомагати, ну, специфічно допомагати. Мішала в роботі трішечки. Вкласти її на лежаночку не виходило, бо їй дуже хотілося халатик пом'яти на мамочці. Тому було знайдено ось такий от вихід. Халатик поклався на лежаночку, зверху поклалась киця і все. І вже киця сплять. Мамочка спокійно працює і киця при справі. Отож, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Всім гарного дня!